Мені кажуть, іди баданткою.
Таким.
Там дуже тяжко, як то кажуть, всунутись, да?
Які ви класні.
Блін, вона же біженка. Оце твоє місце.
Що це таке? Всім привіт! Мене звати Соня Адамська, я мама трьох дітей і наразі я знімаю блог про життя українок за кордоном, а також тут у нас вдома, в Україні. Підписуйтесь на мій канал, там ще більше цікавих відео. А зараз ми йдемо до моєї нової героїні Ані. Привіт! Привіт, сонечко! Привіт! Привіт, я Соня! Це тобі, це тобі. Привіт! Тримайте, дівчата!
Дякую. Привіт! Мене звати Аня, я мама трьох доньок, і ми рік прожили на Сицилії. А наразі ми вдома, в Києві, в рідній Україні.
Дівчата, привіт! Боже, які ви красиві! Я Соня, я Соня, мені дуже, дуже приємно. Дуже приємно, які ви класні.
І пішли пити чай. Ти п'єш чай чи каву?
Да. Все одно, слухай, е, не, не, не питання, не питання, ми так все залишаємо.
У мене кави нема. <laughs> У мене є цикорій.
Дівчата, де кухня? Ну показуйте, давайте. Боже, як у вас тут затишно. Та ладно, ти напекла. Що дочка?
Хтось прийшов. Яся, іди сюди.
Привіт! Привіт! А можна познайомитись з тобою? Заходь до нас, я Соня. Мені теж дуже приємно. Ми йдемо до кімнати дивитися арт.
Заходь.
Слухай, це взагалі... Там один летить, я бачу. Це ти сама намалювала? Точно.
Це саме остання картина.
Робота. Батьківщина мати.
Вона намалювала і подарувала мені на день народження. Це, до речі, вона також малювала ще маленькою.
Клас.
До того, як почалася війна, чотирнадцятого лютого, я намалювала свою першу картину.
Лютого, так. День закоханих. Це ти намалювала.
Це я намалювала перший раз в житті.
Дівчина Янгол.
Я пішла на майстер-клас і намалювала цю картину. І коли я потрапила до Сицилії, я зрозуміла, що я попала в це місце.
Надзвичайно. Так. Як саме виїхали? Ясь, де ти була? двадцять, до двадцять четвертого лютого. Що робили? А, а? Ну, були в Києві. Були в Києві. А мама?
Мама була в Єгипті.
Швидко, так?
Тривожний чемоданчик не був зібраний.
Не був зібраний, не був зібраний.
Не був.
Коротше, дівчата зібралися зі старшою сестрою і зустрілися з мамою, напевно, що десь в Європі, так? Ти як пережила ці, ці години?
В Будапешті.
І, слухай, я просто можу уявити собі е, твій стан, коли твої діти в Україні, ти поза межами, вони їдуть.
Ти взагалі не розумієш, що відбувається. Ти Е, ну, це дуже було тяжко, бо я дізналась о десятій ранку, тому що почалась війна.
Угу.
Я набрала дівчатка, ну, сестру, кажу, що, що там, що відбувається. Вона каже: Аня, ну це повний піпець. Я швидко йду, купую квиток на останні гроші, п'ятсот євро, які у мене були налічними, готівкою.
Угу.
І я купую квиток до Єгипет, Мілан, Мілан, Будапешт, щоб там забрати дітей.
Да. Щоб там забрати дітей.
І мені, мені відмовляють. Я в аеропорту, мені кажуть, що нам треба візу. Я кажу, яка віза? Нам не треба віза. Я кажу, війна почалася, мені треба до дітей. Вони кажуть, в Мілані ви робите пересадку, вам треба віза. Я кажу, до українців не треба віза. І мене не випустили. І мені прийшлося сидіти дві, дві, два тижні.
Нічого собі.
Два тижні, поки зібрали всіх українців, вони взагалі зрозуміли, ну, як, що двигатись. І нас три самольоти, три літаки нас зібрали і відправили в Будапешт всіх українців.
Угу. Ясно. І ти вже там зустрілась з дівчатками.
Я вже там зустрілася з дівчатками.
Так. Цікаво, як же ж ти в Сицилії, дівчата, як в Сицилії ви опинилися?
Да, ми, і тут мені дзвонить Даша, це мого покійного чоловіка,
Да. Друг, подруга.
подруга, да, подруга дитинства. Вона каже: Аня, ти де, що там, що, що ви робите, куди ти плануєш їхати? Я кажу, Даша, я не знаю. Кажу, тільки зустрілася ось я з дітьми.
Угу.
Вона каже, слухай, їдь на Сицилію.
Дівчата, приїхали на Сицилію. Ну і що? Як вам Сицилія?
Ну, вона тепла, дуже красива.
Да. Тепла і красива.
І ми пішли до мера.
О, до мера!
Мера.
До мера!
Да, до мера. І нас так зустріли по-домашньому. Нас піклувались дуже, дуже, дуже гарно. Да.
Ти казала, що були останні гроші, п'ятсот євро, які дуже швидко скінчились.
Да.
Дуже швидко скінчились. А наскільки я знаю, Італія не так, щоб сильно допомагала з соціальною підтримкою наших біженців.
Дуже. Да, але вони дали нам соціальну виплату тільки за три місяці, триста євро на дорослу людину і по сто п'ятдесят на, на дитину.
Угу.
Виплатили за три місяці, ну і все.
Угу. Як ти розрулила питання дітей, навчання, проживання, заробітку?
Відразу, коли ми приїхали, дівчат оприділили до школи.
Да. В школу пішли. В який клас?
Ну, в другий, но там чомусь е, там Е, от дуже легко в тому в
Да, вони пішли,
В другому класі.
другому класі.
І я не стала дітей, як то кажуть, напрягати.
Напрягать.
І я кажу, добре, все, відпочиваємо, видихаємо.
Да. Угу.
І поки будемо так. В мене в Україні, взагалі, я заробляла, це ем, я інвестор, і я заробляла з оренди квартир, я інвестувала, заробляла.
Так. Так. Ну, це був твій бізнес.
І це був мій бізнес. І коли я потрапила на Сицилію, весь мій бізнес став, і в мене не було доходу.
Так. Ну, бо виїхали все орендарі.
Бо виїхали всі, да, все пусте, стоїть нерухомість, але з нею толку мало.
Угу. Що ти робила?
Що я робила? <laughs> Я включала, мови не знаю.
Так.
Е, думали, що, ну, мені кажуть, іди баданткою.
Це ким?
Бадантка – це така <laughs> людина, яка, ну, м'яко кажучи, вона доглядає за старими людьми.
Угу. Ну, це, до речі, дуже популярно серед українських заробітчан.
Да, тому вони відносились до нас саме так, типа, ок, да, типа, а, ти з України?
Як до баданток.
Ну, типа, ну, бадантка, оце твоє місце. Я кажу, слухайте, <laughs> в мене вища освіта, я взагалі працювала, і держслужбовцем я працювала, і в мене і бізнеси, і відкривала, і там, ну, в мене дуже великий стаж всього, і ну, тут треба йти баданткою.
Угу.
Я думаю, так, що я вмію, які я вмію навики, що я вмію робити руками.
Так.
До речі, зараз я тобі дещо подарую.
Так. Та ти що?
Да.
А ну давай. Яка у вас чудова мама. Ви бачите, що в будь-якій критичній ситуації ваша мама знає, що робити. Ви бачите, яка вона?
Ось такий подаруночок я тобі дарю.
Вау, made, made in Ukraine. Я відкриваю.
Да, звичайно. <laughs>
Так, так. А ти мені розказуй, бо мені ж дуже цікаво, ти розумієш?
Так, я почала, що я е, придумала? Я дуже люблю робити масаж. Ось так, такі свічки я робила і продавала.
Сердечко. Це свічка. Там.
Там. Я зробила свій власний бренд
Слухай, і що? Угу, угу.
е, і
Боже мой, слухай. Як, як правильно прочитати?
Гавана.
Гавана.
Гаврікова Анна. В чому вся фішка цієї свічки?
Так. Так, а ну.
Що ти її підпалюєш, вона мало того, що вона дуже ароматизує, можна ручки, ножки для тіла, і тіло дуже-дуже таке пахуче і...
Так. Да, ароматна. Гавана.
Так.
Чудово. Як ти рекламувала себе?
Як я рекламувала, там дуже тяжко взагалі кудись Як то кажуть, всунутись, да?
Да, де ти знаходила клієнтів? Угу.
Тому мені допомагав оця сім'я, Іван, там Тея.
Так.
Були українські дівчата, які там проживали вже давно.
Так. Да.
Я почала робити масажі, клієнти були, але я зрозуміла, що я задихаюсь. У мене було дуже красиве місце, курортне містечко.
Я собі уявляю, Сицилія – це взагалі дуже красиво.
Дуже, дуже красиво. От правда. Але я задихалась.
Ти пила каву, пила каву в кав'ярнях?
А каву?
Там, ка-, да, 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 да.
Да. Італійці взагалі такі, типа, блін, вона же біженка. І вона ходить в кафе пити ну, каву.
Що це таке взагалі? Ну,
Ну, взагалі, що це? А я розумію, що я, ну, до цього звикла, і я не можу не, і не хочу інакше.
що ти е, готувала на Сицилії? У вас змінився якось стіл в порівнянні з е, цим, з домом?
Ні, взагалі, до речі, я тобі хочу, знаєш, що сказати? В середньому, до речі, в мене чек був е, на неділю з продуктами плюс-мінус, це сімдесят-сто євро. Що я там готувала? Все, що я готую тут. Борщ. Е, ну, борщ це взагалі, коли італійці спробували, <gasps> їм так сподобалось.
Куштували, да.
Ну, взагалі, вони такі: Аня, це щось неймовірно, м, воно смачне.
М, гарячий салат.
Хоча ж вони, <laughs> Хоча ж вони не їдять е, супи там такого, не люблять.
Да. Ну да, не люблять, не люблять, да.
Їм дуже сподобалось борщ, і мені, е, мене навіть просили, щоб я ще приготувала.
Да.
Вареники готувала, сирники, млинці, да, це все.
Угу. Млинці, да.
Сала не було, звісно, я замовляла, мені з України пересилали. Гречка, бо гречки теж не можна ж ніде було знайти, то а гречку ми дуже любимо. Коли я зрозуміла в січні місяці двадцять третього року, я зрозуміла, що я хочу додому і все, і точка. Я взяла білет і сказала дітям, все, ми їдемо додому. Близнюки дуже-дуже зраділи, а Яся не зраділа.
Зраділи? Не зраділа.
Для неї такий був це великий стрес, і вона боялась, що вона знову це переживе. Ще у дівчаток перед війною за три місяці тато помер, тому у дівчаток дуже великий був стрес.
Так, дівчата, і ви повернулися. Ага, і забігли одразу до себе в кімнату. Це перше місце, куди ви побігли, коли зайшли в квартиру. Ну що, покажете мені кімнату, бо я ще ж не бачила. Добре? А ну, а, давай, давай, пішли.
Так, де чиє ліжко? Ану.
Ось це моє.
Так, це твоє, ага. Слухайте, яка у вас мама? Це ж треба зробити таку кімнату е, дівчачу. До речі, я про таку тільки мріяла. Як зустріли вас друзі?
Дуже добре.
У вас у дворі є друзі? У вас тут, так, у дворі є друзі?
Так.
Чи, чи в, ну да, в школу ж ви пішли в Італії? Ви ж тут не пішли в школу?
Вони е, ходили в перший клас, але так як вони не навчались, то я їх залишила ще раз в першому класі.
Ходили? Угу. Знаєш, що я тобі хотіла, в тебе хотіла спитати? От є таке упередження, що ті, хто поїхали там на цілий рік або більше, а, їх тут не чекають. Що начебто поїхали, от і живіть собі за, за кордоном. Ви відчули такий холод до вас тут в Україні, коли повернулися додому? Такого ж не було.
Дуже е, раді були друзі.
Да. І дуже тепла зустріч.
Звісно, а, а особливо, знаєш, коли заходиш там в магазин, в аптеку, коли ви, ви повернулись!
Да.
<laughs> І коли, коли мене з такі щирою, ем, щирістю зустрічали, ну, взагалі це космос.
А! Так. Щирі емоціями такими, да.
І я йду і думаю, господи, я чую ем, рідну мову.
Рідну мову.
І в мене така е, радість була. Ну, це м, я не можу даже навіть словами описати, як це взагалі е, було, бо це відчуття.
Мгм. Так. Сьогодні зранку були вибухи у нас в Києві, і не знаю, чи спрацювала П П О, не встигла спрацювати, може це якісь нові швидкісні ці ракети крилаті.
Да. У мене така була е, історія, яка мені показала такі підтвердження того, що дійсно треба їхати додому. Мені дзвонить подруга з Сицилії і каже: Аня, слухай, тут ця пара, е, яка жила з нами там на Сицилії, жила пара.
Так.
Е, він, вона, їм по двадцять вісім років і дитинці два роки. Вони з Дніпра уїхали від війни.
Так.
Е, і вона каже, що цей Денис розбився. Він їхав з, з роботи і просто в'їхав в стіну. Тому е, в мене позиція така щодо смерті. Е, де, де треба мене, там мене і приб'є. Але я хочу, щоб це було на рідній землі. От чесно.
Угу.
Я хочу, щоб я померла на рідній землі.
Це знаєш, як від долі не, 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 не втечеш.
Не втічеш.
Привіт, мене звати Соня Адамська, я мама трьох дітей і наразі знімаю блог про життя українців за кордоном і тут у нас вдома. Підписуйтесь на мій канал, тут ще більше цікавих історій про життя українок. А наразі я йду спілкуватися з моєю героїнею Анією. Пішли зі мною.
Одне з найважчих питань, які я задаю нашим мамам українським, чи то в Києві, в Україні, чи то за кордоном, що далі?
Відкрила для себе багато там інших інструментів, почала вивчати і там крипту, і все.
Угу. Та ти що?
Да.
Навіть пішла крипту, пішла крипту вивчати.
<laughs>
Круто.
Бо, бо бачиш, життя таке не, непередбачуване, що ти не розумієш, де.
Да. Вимагає від нас постійно щось новому вчитися. Да?
Да, вчитись, розвиватися. Я розумію, що зараз гроші можна за- заробляти не тільки тяжким таким трудом, да, фізичним, я так, як то кажуть, а можна і...
До речі, якого ти не боїшся. Да.
Да, якого я не боюся. До речі, я тобі не сказала, що я на Сицилії ще прибирала квартири.
Так. Ти жартуєш.
Ні, це були перші, це були самі найлегші, як то кажуть, да, гроші. І коли я почала так думаю, так, це дуже важка робота, прибирання, і я розуміла, що я дуже багато часу віддаю прибиранню, да, мало уділяю дітям, а я зараз повинна бути біля дітей. І я почала ж тоді, так, думаю, так, зроблю свій бренд свічок. Да, і тоді я почала займатися свічками.
Свічок, так.
Але в са-, ну, в саме-саме перше я прибирала там квартири.
І скільки платять українкам?
Одна квартира е, обходилась десь до ста квадратів, п'ятдесят євро.
Це був просто критичний період життя, коли терміново треба знайти було гроші на їжу для дітей.
Був критичний період, да. Гроші, да, да.
Слухай, ну зараз ще трошечки часу, і ми наведемо лад в Україні. Знаєш, поприбираємо по, по всій країні. Хочу тебе обіймати, обійняти. Дякую тобі. Це було, це була надзвичайна зустріч, така відверта і тобі, і дівчатам. Було круто.
Дякую, що ви завітали до мене в гості.